Йоу, всім привіт, з вами я, Юлян. Сьогодні ми пограємо у таку гру, у якій ми... <laughs> Я створив таку гру, в якій ми маємо тікати від самих мене, правда, правда, дітей. Та, це, це дитина. Це діти мене. Я маю тут зібрати всі, м, як сказати, ну всі оці подарунки, а дітей є всього ж десять. Окей, я зараз від них паркурю, що. Ей. Вони розумні, а вони розумні. А вони розумні. Капець, мені треба було. Це що? Дивимося. Нічого. Вони мене зараз засунуть. Перший подарок вкрав. Я не можу. Ні! Я програв. Окей, ставимо так не рахується. Кров, давай, ну що? Я знову не зміг. Ну давай! Швидше, швидше! Вона стояла. Окей, тоді поставлю поменший. Подарок. Опа! Зможу, зможу, зможу. Як ви думаєте, що там? Надіюсь, ти не відкриєшся. Торт йой. Але це то додає різних прикрас. Подарок відкрили вони. Ну це не для вас подарок, коротше, стоп ігра. Все. Починаємо. Нема. І, м, я не можу! А чому це буде так важко? Бо мені треба щось зам... занести пода. Вони самі відкрили його. Мені треба, щоб його за... з- Ні! Не відкривайся тільки! Та йой, це неможливо просто-напросто. Ох, подарок загубив. Та він відкрився, мені випало якийсь годинник якийсь. Та я вже походу вже програв. Ні, я ще, я ще маю шанс. Та як він відкрився? Та як? Я не можу це грати, це неможливо гра. Подарок відкривайся, я не встиг його взяти. Я не встиг його взяти, а ви нерозумні.
<gasps> Хмур, ні, ну йой. Я не встиг! <laughs> Це не було розумні той раз. Подарок, ну що там буде? Хі-хі. Окей, уявимо, що я його взяв. Що там? Ми маємо той предмет відкрити. Але головне в себе не вколити. Ай. <laughs> Так, це що таке? Якийсь повний лист викинув. Тут є подарок. Я його відпустив! Я його відпустив, я його відпустив. Ми не маємо відкрити. Хух, я зміг. У, забирай якийсь великий. Дивно, що там буде. Інтересно, тобто не падай, тільки що я можу так відкрити. Е? Все, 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 добре, добре, добре. Я не встиг відкрити. Хтось з них був роз... Вони... Що? Що? Я тут випав. Я зможу поламати, це правда. Не вколити в себе. Ай-яй-яй! Ти що, затупчав? Окей. Почекай. Відкрив діамант! Чекай, діамант, це ж діамант. Окей, діамант, окей. Сразу. Ого! Ого! О! Я чуть не програв! Я чуть не програв. Банан! Я не встиг його взяти, тут ж годинники ці. Хліб, ну чомусь я хочу поїсти. То ж Івані, як мені дістати? Ех, не встиг, не встиг, не встиг. Ну там піця. Капець, які воно дивні. Замахнуться. Все. Зум близько. Почекай, де він? Не штани. Такі розумні! Ні! Це повний хаос. Опа, ну так ще можна. Я кощі взяв, йо-моє. Як мені та. Як мені там з ванни витягнути? Ні! Він відкрив! Окей. Ну що це за стільчик? Нічого, я поставлю. Ще в такий банановий! Має бути банан! За мною два розумних шпенделі. Біг... Біжуть, я хотів зараз відкрити. Що, що це мені випало?
Чекай, де всі? Де всі інші? А, <laughs> вон загубився. Чекай, де вони всі інші? А вони? Та де ті, то, що за мною бігали, їх тут небагато. Окей. Ну я голодний. Ну хоч би це я не встиг взяти. Ні. Чекай. Я можу взяти. Взяти. А гриб поїсти я то не можу! А вони то зараз. Вони. Оце пастка, це пастка. Ну як я маю витягнути цей подарок? Хліб я не встиг взяти. Ну come on, come on, come on! Подарок я маю цей витягнути. Відкрию зараз. Лампа, лампа, лампа. Відстаньте. Ну може я зможу залізти. Я то... Ну, банан! Банан. Ні, я його не взяв. Що робити, хліб я також не встиг. М, Думай, думай! Мене чуть не зачепнуло. Та, що там? Яйце! Ну чому я його не з'їв? Візьму! Візьму! То воно пропало. А! О, е! Що, не встиг? Я не встиг. Як воно тут опинилось? Я взяв! Я взяв, я маю по його з'їсти. Я маю його з'їсти, але в безпечному місці. Оп! Давайте. Ні, ну куди я його викинув? Капець який. Такий. Ех. Ай-ой-ой. Фу. Вони там будуть вибігати, я знаю цю пастку. Я мені. А, не туди. Хопа! Ну мене не бачать. Це мій персонаж тільки що рухався. Що? Не рухається. Сука, звідти. Давай подивимось. А ні. А ні! А ні, нема часу. Я маю все, все тут з'їсти. Ще й! Я взяв хоч би хліб. Ну я хоч би його взяв. З'їм, Майже всі подарки відкрив. Мені треба ще декілька, там ще був вроді. Ні, нема. Коротше, я всі подарки відкрив. Ні-ні-ні. Забув, що вони сюди можуть пробратися. А! Help! Help me! Опа. Тут піаніно. Тут купа їди. Тут мухомор. Опа. Ай-яй-яй, вони їдуть за мною. Вони їдуть за мною. Вони їдуть за мною. Скільки їх? Десять, десять, я аж сам забуваю. Ну я то що взяв? Їжу, їжу, їжу. Ні. Іду, іду, іду. Попити я хочу. Вже змучився від них. А, я вже капець, капець. Повне створиться. Їх треба якось відігнати. Друга їда. Давай пошвидше пий. Оп. Оп, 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 оп. Де вона? А вона сильна, вона сильна. Все, все, все. Все, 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 все. Вистачу. Вистачу, а я одного кинув, я одного кинув. Чекай, чекай. Ну що не вміють лазати? Їх з цієї сторони нема. Як мені дізнатися, що їх нема де? Я їх маю запутати. Ось сюди. Забув. Один, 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 один. Все. А, він розумний! Я знайшов розумного! Ви також це бачили! Він розумний! Він, він був скакнув. Ай-яй-яй, я зараз програю через цих маленьких. Оп! Все. О! О! А, то монстр, то вон! Я його нічого не... Ви бачили! Ну ви розумієте, я нічого не роз... Я, ні... я його не розмальовував. Він став чорним. І ось це мені вже не подобається. Давайте, <laughs> давайте, старайтесь. Чор... Чорний пропав. І це все дуже дивно. Все добре, що мене ні. Ні, в мене одно мінус. Одне сердечко, та йой! Та вона просто геній. Окей, ви, виходіть звідси. Чекай. Кіта. Давай! Я ні одного там не взяв. О, ні. О, ні. О, ні. О, ні. Фу. Давай, спускайся. Полегонько. Ні!
Тут вони є. Картина зони. Зараз шукаємо їх. Де вони можуть бути? Ну, точно не тут, я їх не бачу. Там бананчик я хочу. Їх тут я не бачу. Можливо, вони тут ні, я не буду так не заглядати. Просто бац і прийшов. Прийшов просто поїсти. Я просто захотів поїсти. Ну, це неможливо їм. Може ще й гриб з'їсти. Ні, це, сука, це той самий. Не впав по сходах. Ні, він упав. Може це забрати з собою. Щоб мені не було скучно. Давай, опа. Я можу кинути у когось. Кого я кину? На. Він заїхав. Це другий? Чи це той самий той? О, ні. А ні, він налякався, я така бачила, він налякався. Опа! Опа! А таке ти ти. О, ні. О, ні. О, ні. О, ні. О, ні! Тепер на мене загризі двоє. Пінь. Бананчики я візьму. Бананчики. Бананчики! Його затоптали нормально. Да всім, чи я його з'їм. Я знаю. Не люблять сюди заходити. Опа! Чекай, чекай. Давайте чекаємо таке. Скользнеться на цьому банані. Ой. Воно не виходить. Йоу. Опа, опа. Перший, перший. Давай, давай. Він не йде. Куди вони? <laughs> Налякався. Налякався. О, тепер не боїться. Я сам зашпортався. Він упав, та напевно. Він упав, та як я не встигаю подивитися. Обережно, обережно. Він не наступає на банан цей. Треба перш тут поставити. Бо він йде посередині. Ой, боїться, боїться, бачите? Не хоче. Отак. Ей! Все, все. Пішло, пішло. Я не відскользнувся. Ні, ні, ну він до мене.
Опа. А! Він не пі- він підскользнувся вроде бы. Давай подивимось. А, я через вікно нечайно вийшов. Підскользнися! О! У мене цей банан не працює. Треба. Де, де всім чипси? Опа, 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 опа. Все десь має їх бути. Бо їх тут чотири. Чотири. О, затоптали! Затоптали! Чекай, один, п'ять, п'ять. Ну, де ще п'ятеро. Ну що, померли? Ще й декілька загубили б вже. Почекай, скільки їх тут. Почекай. Я не знаю. Десь тут має бути ще. Ще декілька. Почекай, дай я собі на собі гру ставлю так. Їх тут п'ять! Команда, де ще? Та куди вони пропали? Їх тут п'ятеро, окей. Продовжуємо гру. Я заспавню ще. Ну, тут десь троє. п'ять плюс три буде сім, шість. Е, ну, коротше, дев'ять. Ну, дев'ять хіба. Ні, ні, щось не так. О! У, у, а ти розумний. Дивіться. Опа, опа, ні, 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 ні. Почекай. А вони тут зможуть? А, ні! Ні! Ні, ні, ні. Ми всю їду з вулиці з'їли. Ну, а тепер це яйце саме важче. Ні, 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 ні. Ні. Мухомор треба потім з'їсти. А куди я то скакнув? Надіюсь, вони... Я їх бачив! Я не встиг! Лети, лети, лети! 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 Ні, у них є друзі! У них є друзі! Це їхній помічник! Вони йде за мною. Мухомор ще залишився. Може. Ти його, я його не взяв. А! А! Я все одно їх зам... Затролив. Мухомор, кутися.
Окей. Та куди він пропав? Йой! Та куди? Що це не попив? Буду старатися його винайти, знайти. От. Це буде стоп ігра. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Поставлю тут кірку і починаю. Не бачу я тут мухомора. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Все відкрилося щось. О, що випало? Ще нічого такого потрібного. Ой. О, м'яско. Я тобі в голову вколив. І собі сюди вколив. Куди я вколив собі? Не знаю. А потім прийшов тебе. Я кірка, я тебе можу червоний тебе проколоти. Ой. Та come on. Та як? Та come on. Візьми. Ей, я ще, блін. Та come on. Не рухай. Ні, ні, ну ё-моё. Коротше, повний ужас твориться. Я знову когось колив. Та йой! Та я не. Чому можу їх відкривати отак? Один, один, такий, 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 я буду спавнити, які зможу. О! Вже хтось відкрив. Я не можу знайти цей мухомор. Хитренький, він, напевно, маленьких. А я та, а я то думаю. Банан. Брокколі. Ви за допомогою мене можете це відкривати. Я вже так все тут поставив. Я не бачу, давайте відкривайте. Ну, відкрийте. То у нас ще мухомор залишився. Не хочете?
Окей, думаю, з такими силями вже вистачає. М. Що я вам з, з вами зроблю? Окей, давай я краще візьму собі ці гроші, щоб я не був таким не сильно крутим. Сто, ну, ну, така ж погано. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стоп! Який таке? Окей, я розумію, що це дуже весело. Але я більше хочу, щоб вони ще мене не бачили. Ми продовжимо гру. Все, вікно поламалося. Як ви знаєте, її зараз нема. Давайте тут самі повідкриваємо подарки. Що там випало? А? Покидаємо її. Пум, пум, пум. Ого. Піньк, піньк. Мухомори, я його бачив, я його бачив. Скакаємо. Мухоморчик. Головний вид. Давай я, вам... я їм покажу це. Прямо на їхніх очах. Дивіться! Я з'їв мухомор. Зараз почнеться. Нічого нема. Ніякого відчуття. О! Появилось. Мені погано. Мені ну пропало. Це продовжиться. Що це було? Мені погано. Що якщо я трохи порухаюсь? Єпш! Прибив. Пш! Чекай. На, получай! Пш! Закричав. На, пш! Бачили, як я. По! По! Пш! Окей. Пш, пш. Ого! Мені це подобається. А зайти ти можеш отак. Пш, пш.
Чекай, тут купа сміття. Чи мені це все потім прибирати треба? Покажи, що ти вмієш. Окей, давай на сходах. Пш, пш, о. Пш. Ні, я не закинув. Уй, пш, о. Так, ви йдіть за мною. Ага. Я скользнусь. Та я нечайно його викинув. Ззаді. Я вже тут багато чого поставив. Я майже доповнив проценти повністю. Що трошки. Хм. Що мені ще доповнити? Хм. Окей. Привіт. Це їхній в- друг. Він підскользнувся. Та йо! Ні. Нащо я там то поставив? Це хоч би на подарок. А так я підскользнувся. Та йо-моє. Та я ж то маю пройти. Опа. Дивіться. Я вкрав людину. Вони стараються врятувати. Вони не, ну, вони не, з- не, полу- ну, у них не виходить. <laughs> Ви бачили так чого штовхнули. Вони навіть не можуть. Дивіться, я його, за- я його зараз пульну туди. Вам головне мене здогнати. А його вам не головне. Я поставлю його тут. Опа! Опа, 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 опа! Хі. Оп. Ідуть, ідуть. Упав, упав. Що має четвертий. Все. Ну. Піднімається, піднімається. І. Фіг. Ні! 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 Я не можу, я не можу! Ну, не падай. Ей! Ей!
Ой! Вона не може. О, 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 пішов. Пє, пє. Пє. Опа! Я буду ще спускатись. Е, пє, пє. Я не встигаю, вони занадто швидкі. Пє. О! Пє. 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 Чекай, я не встигаю, воно занадто швидкі. Я їх візьму всіх разом. Це всі? Чому нас, нас четверо? Ну, коротше, загубив, ну і нехай. Давай я. Та понял. Всі зразу. Всі зразу. Всі зразу йдуть за мною. Врятування людини. Хею, хею, хеллоу, хеллоу, давай, давай. Давай, ти старай. Тися, тися. Невірно.